Ми всі, дорослі і малі, є громадянами своєї країни, назва якої Україна. Як маленькі громадяни України, ви повинні запам'ятати: Україна – це суверенна, незалежна, демократична держава. Державними символами України є державний прапор, державний герб та державний гімн. Основним законом держави є Конституція України. Конституція – це латинське слово, яке означає устрій, порядок, побудову. А чи знаєте ви, малята, коли відзначається державне свято День Конституції України? Ні? Тоді слухайте уважно. 28 червня українці відзначають День Конституції України. Адже Конституція – це основний закон нашої держави, в якому закріплено правові основи України. В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів є багато, але серед них є найголовніший, основний, що називається Конституція. Якщо люди не будуть дотримуватися цього головного закону, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні всі-всі мешканці країни. Наша Україна теж має свою Конституцію, в якій записані всі права українців. Всі люди мають право на життя, право на житло, право на працю, право на відпочинок та ще багато інших прав. А ще записані в Конституції і наші обов'язки, наприклад, обов'язок виконувати вимоги Конституції, обов'язок берегти природу, захищати свою батьківщину, шанувати державні символи. Важко було б уявити наше життя, якби не було Конституції. Отже, Конституція України є дуже важливою для всіх нас. Тож я вітаю всіх українців зі святом, з Днем Конституції України. Бажаю вам здоров'я, мудрості і віри у світле майбутнє України.